Привітулі, мої улюблені людини! Боже, які привітулі! Волосся під носом ледь пробилось, і я сам собі подумав, що я достойний вітання величного Неда Фландерса! Жалюгідний, жалюгідний!
Коли ми востаннє молились разом, сусідонько?
То це молитва? Випустіть мене!
Привіт, мої улюблені людини, мене звати Тайлер Андерсон, і зараз я буду розказувати свою експертну думку на рахунок ремейку дитячого мультфільму під назвою «Русалонька». Ну а перед тим я нагадаю, що ви дивитеся Geek Journal, той самий канал, який хотів би подивитися щось іще окрім Діснея, але схоже, що усе тепер Дісней. Давайте зразу стрибнемо у воду, так би мовити, мих-мих. Фільм починається із цитати Ганса Крістіана Андерсена, можливо, навіть мого потенційного родича, хто знає і знаєте, так це виглядає, ніби це якась насмішка. Бо що мультик, що його м'ясно-рибна копія нагадують оригінал хіба що ледь-ледь, хоча з іншого боку, можливо, це навіть і на краще. Бо, як правило, наскільки мені відомо, я сам не батько, але все ж, як правило, батьки ведуть своїх дітей у кінотеатр не отримувати нові психологічні травми. Але чисто заради експерименту я хотів би подивитися діснеївську версію дівчинки із сірниками. Коротко кажучи, як і у випадку Короля Лева, так звана live-action адаптація – це точна копія оригінального мультику із поправкою на так званий реалізм, наскільки це дозволяє рейтинг. Нагадую, що при ретельному аналізі лев'ячих яєчок я так і не виявив. Сюжет, відповідно, тут теж той же самий. Русалку тягне до світу людей, бо вона не жила у світі людей, а Твіттера у цьому світі не існує, можливо, саме тому він називається казковим. Русалка закохується у принца, Урсула, згідно правил ринку, задовільняє попит Аріель на ноги пропозицією, забирає собі її голос і дрібним текстом прописує додаткові умови угоди. Аріель має три дні, щоб принц у неї закохався, та при цьому вона сама забуває про це для драматизму. Але бла-бла-бла, пісні, пісні, пісні і так далі, і оп, раптово стається весілля, яке стається, між іншим, значно швидше, ніж воно було би по зальоту. Персонажі, певна річ, абсолютно усі ті самі, за невеличкими і абсолютно неважливими виключення. Ми. Родичів, принаймні родичку Еріка Принца, котрий замінили, і тепер ситуація дещо нагадує фантастичну четвірку. Та яка гірша. Бо, ну, знаєте, продавати треба в цей товар і заодно якось балансувати між усіма цими кенселінгами також потрібно. При цьому персонажі не просто ті ж самі, а актори озвучки чи ті, яким довелося таки мокнути, намагалися щосили випнути із себе саме версії із мультика, наскільки це можливо. Тож мені дуже складно сварити за щось Голі Бейлі, бо відтворити мультяшну русалоньку із обмеженою людською мімікою вона таки змогла. Та й чисто візуально вона має рибячі риси у найкращому сенсі цього слова. Вона явно не заслужила того гейту, котрий на неї виливається з усіх боків. Якщо її шеймити і тикати у когось пальцями, то хіба у безлику компанію Disney, котра, як ми бачимо, щиро вважає, що є африканська культура, є азійська культура, є яка завгодно культура, допоки ваша шкіра Не рожевого відтінку, бо тоді це уже стає міжнародна культура, бо всі рівні, а хтось таки рівніший. Нагадаю, що знімаючи Мулан, Дісней настільки трусилися перед Китаєм, що навіть прибрали Мушу, бо він не сподобався китайцям. І нікого абсолютно не хвилює, що після перегляду того, що вийшло, хочеться піти і напитися бензину. До речі, про нього. сто мільйонів гривень. Саме стільки ми із вами назбирали на зброю для ТРО. Судячи із частоти, з якою я ганяю за сирною піцею з грушкою, то добру таку половину назбирав я зі своїм калорієприйомником. Звісно, я жартую, бо це заслуга кожного, хто заправляв свою ластівоньку пульсом помсти на ОККО. Адже із кожного накапаного літра на рахунок фонду «Повернись живим» капало по одній гривні. Можна зробити нарешті пітстоп і порадіти, що ми такі молодці, що назбирали таку, відверто кажучи, гігантську суму, але недовго, тому що це тільки чверть суми. На шістсот одиниць кулеметів, мінометів і гранатометів потрібно дозбирати іще триста мільйонів гривень. Усі кошти підуть на озброєння бригад ТРО в залежності від їхніх потреб. Завдяки ОККО та фонду «Повернись живим» я вперше відчув себе волонтером-екзибітом. Коли я розвозив дрони, я тим часом заправлявся також, отже я допомагав військовим, поки допомагав військовим. І ви також можете зробити це, тому що разом ми сила. Заправляйтеся на ОККО і допомагайте озброювати ТРО до зубів. Око за око. У випадку «Русалоньки» в мене дуже мало питань до всього цього, що там відбувається, тому що я нагадаю, що навіть оригінальний мультик був такою собі інстаграм-версією оригінальної же казки. Ви не повірите, але Ганс Крістіан не написав про балакаючого краба із губами і про жовту рибку також він не написав нічого, чисто аби мерч продавати по своїм книжкам. Що мультик, що відповідно і фільм не витримують мінімального колупання лору. Це не Відьмак чи Володар Перснів, де такі речі, як генетика та приналежність до певного народу, дійсно важлива. «Русалонька» – це буквально мюзикл із простесенькою собі історією, де найбільша цінність – це пісні. І це при тому, що я мюзикли взагалі не переварюю. І тут ми підходимо до найголовнішого гріха ремейку. Так, мультик – це абсолютний не канон. Якщо ви сваритесь на якісь зміни у фільмі, то дуже уже дивно, що вам норм зміни у мультику. Але, але, мультик був адаптацією оригіналу у прямому сенсі цього слова. Він настільки відрізняється від казки, що одразу видно, наскільки велику роботу було пророблено, скільки культових персонажів було вигадано або перероблено, скільки музики було написано, скільки Under the Sea було на Under the Sea і так далі. Основна частина ремейку, нагадаю, це мало не покадрова перезйомка уже готової роботи. Навіть пісні, за деякими виключеннями, тупо одні і ті ж самі. Новий матеріал, як ви зрозуміли, теж є, але люди, які його робили, дивилися оригінал, абсолютно його не прочувствувавши, і зробили вони музичний номер Котрий, як на мою експертну у всьому думку, виглядає вкрай недоречно і сильно виділяється. Та й яка різниця, якщо ви після титрів, після сеансу будете все рівно наспівувати із ймовірністю дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків на глибині, на глибині, крабу видніше, де вигідніше, тобто мені.
На глибині, на глибині, крабу видніше, що вигідніше, тобто мені.
До речі, щиро радий за наш дубляж, попри те, що я дубляж не люблю, тихо, тихо. Тихо. Просто зазвичай, попри усі старання наших акторів озвучки й дубляжу, попри усю розкішність цієї всієї роботи, вона все рівно перекриває оригінал, тобто зменшує його розкішність. Але пісні, їхня інтонація, їхній тембр у процесі змогли наші дублятори, якщо можна назвати їх так, обізвати принаймні, змогли все це передати. Вийшло класно.
Та повернуся я, щоб ти знав.
Звісно, що журналісти з УНІАН думають інакше, бо їм у співі Урсули привиділася Алєгрова та Пугачова, хто б це не був. На хіба українські журналісти досі дивляться на цей світ через призму російської естради, а не порівнюють з оригіналом, це, звісно, що питання відкрите. Дісней, а давайте нарешті повернемося до них, накопали золоту жилку, бо тепер можна не особливо паритись і тупо відтворювати уже готове, але при цьому робити його гіршим. Просто порівняйте музичні номери в оригіналі, де відбувається дика анімована фантасмагорія, і live-action, де вау, плавають риби. Вау!
О, безталанна душа! Це так, на жаль. Якщо воза не підмажеш, він тебе не повезе. А тепер затримай подих, підпиши отут і все.
Unfortunate souls in pain, in need.
Я ловив себе на моментах, що я от щиро насолоджувався деякими сценами, деякими персонажами. Господи, Фландер така мімімішка. Але на секунду собі уявіть, що це не заслуга фільму, це все-таки заслуга мультфільму. Угу. Найбільша моя претензія не через наявні зміни, а якраз таки через те, що змін було вкрай-вкрай мало. Два варіанти, які влаштували б мене значно більше, ніж наявний. Перший – це екранізація оригіналу, тобто казки. Другий – якийсь новий мюзикл, бо дивитися буквально те ж саме, якось воно ну не прикольно. Ну як те ж саме? Найбільше нова русалонька зайде, мабуть, то дітям чи людям, котрі дивилися русалоньку років двадцять тому і не пам'ятають усіх деталей. Бо якщо порівнювати напряму, то стає ще більше боляче, бо а. Анімація працює значно краще у плані стилізації, але я, мабуть, уже задрав цією тезою. Б. Діснеївський ремейк не розуміє смислу деяких елементів. Після статті на Уніан мені захотілося промити очі першим ділом, а потім послухати, де там їм привиділася Алєгрова.
І я вирішив порівняти пісню із мультику та фільму. І так, наскільки це можна було зробити, Меліса Маккарті передала Урсулу ідеально. Звісно, мені важко було після її попереднього доробку в Голлівуді не бачити просто Мелісу Маккарті, але тут вона дійсно, ну, молодець, що тут сказати. Але от Урсула із мультику називає нещасні душі жалюгідними потайки зі своїми дружбанами.
I use it on behalf of the miserable, lonely, and depressed. Pathetic.
Кіношна говорить це русалонці прямо в обличчя, що, звісно, робить Аріель не просто наївною, а вкрай тупою.
Lonely and depressed. Pathetic.
Або, скажімо, у фіналі, увага, зараз будуть спойлери до мультфільму, який вийшов в тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році. П-, якщо ви чекали попередження, то ось воно. По-, я попередив вас. Все рівно ж напишете, що я гамно, да? <laughs> Не гавкай.
Я ж, я ж догавкала.
<laughs>
Я перша напишу.
Коли Урсула перетворюється на дівчину, із котрою повинен ніби як одружитися принц Ерік, вона перетворюється на дівчину, котра, наскільки це взагалі можливо, схожа на себе саму, якби на версію із мультфільма. Але у цьому і полягає найбільша проблема. Справа в тому, що, наскільки я правильно розумію, цю ніби як дитячу казочку принц Ерік повинен був би переплутати Аріель із тією самою дівчиною. Тобто у фільмі, відповідно, місцева оця от дівчина, в яку перетворилася Урсула, повинна була схожа бути на Аріель, а не на ту себе, на, на ту от версію із мультфільма. Господи боже мій, я ж руками замахав. Не настільки воно мене турбує, насправді. Нові ремейки Дісней – це дуже якісне, графонисте, але все ж паразитування, котре виїжджає на ностальгії. Графіка, до речі, теж хороша, ніби мультяшна натерта глітером версія Аватара, але тільки якщо ми говоримо за оточення. Бо як тільки справа доходить до русалок, я не можу розбачити просто людей з фільтром водички з інстаграма. Якщо над Аріель ще постаралися і адаптували особливості акторки, обіграли її дреди, які схожі на водорослі і тільки підкреслюють підводну тему, то її сестри – це шмат крінжу, який додали таке враження, що в останній момент. У них дуже зручно росте луска у формі суконь народів світу, які вони представляють, а зачіски такі, ніби вони моделі Victoria's Secret, і вода на них майже не впливає. Всі інші, як на вторинний продукт, цілком на своєму місці. Особливо щиро радий за Хав'єра Бардема, котрий після зйомок у Дюні, мабуть, сприймає роль підводного короля як благодать Божу. Зараз у фільму вкрай великі рецензії, вкрай хороші оцінки, вірніше навпаки, я повинен був би якось скласти слова у цьому реченні, але нехай. Я водночас розумію, чому так відбувається, і водночас взагалі нічого не розумію. У ньому, у цьому фільмі, прям дуже багато чого, за що його можна любити. Там дуже багато чого хорошого, але от є однесеньке але, усе це хороше і за що його можна любити, воно прямо було перенесено із оригінального мультфільму.
Все. Тому я не дуже розумію, що саме я повинен як оглядач, так би мовити, отут озвучувати. Я не знаю режисуру, персонажів, історію, пісні, можливо, чи те, як вони ж добре повторили оригінал. Діснеївські ремейки не розуміють, що коли створювався будь-який їхній же мультфільм, люди враховували особливості анімації. Це як у старих іграх ігророби враховували недоліки старих телевізорів і використовували їх собі на користь. Проте, як тільки починаєш відтворювати той же порядок пікселів на нових супер-мега ейч ді сто двадцять ка ел ес ді моніторах, усе розсипається у кашу. Якщо у вас є купка дітей, котрим треба закрити рота на пару годин, то йдіть із ними у кіно і ведіть їх туди. Гірше не повинно бути. Свою основну цільову аудиторію, я думаю, фільм задовільнить цілком і повністю. Люди, які виросли на оригіналі, скоріше за все, більше отримують задоволення від ще одного перегляду, власне, оригіналу чи вирізок із піснями на Ютубі. Іти чи не йти, як завжди, вирішуйте самі, хто я вам такий взагалі, робіть, що хочете в цьому житті. Одне тільки попрошу, якщо ви все-таки будете їхати на цей мультфільм, то перед тим заправтеся на ОККО, тому що ви таким чином, пульсом помсти, між іншим, таким чином, тому що ви допомагаєте озброювати ТРО до зубів. Раз я тут нагадую вам про якісь е, такі речі досить таки очевидні. Я нагадаю, що ви поставили свою вподобайку, що ви підписалися на цей канал, якщо ви досі були не підписані. У нас тут весело буває часом. Підпишіться на нас, будь ласка, в різних соціальних мережах. Все буде вказано в описі до цього відео. Там же вказані реквізити, як ви можете допомогти нам фінансово, якщо вам хочеться, тому що, знаєте, собак багато і вони жруть багато. У рубриці «А що ж там Бенджамін» у нас сьогодні знову гості, бо Бенджамін дуже щедрий і нічого прикольного не зробив на цьому тижні, щоб його знімати. З теми на заміну покажемо вам досить таки еротичний контент із котячого OnlyFans. Приймає душ Чухелька Олексіївна. Не знаю, чому вона Олексіївна, якщо я Тайлер. Не знаю, так вийшло. Ми її такою знайшли і з паспортом зразу у лапах. Вона, бачите, там же було сказано, що вона вже повнолітня, вона такою <laughs> народилась повнолітньою. Е, можна дивитися, як вона вимивається. Отака от красунечка у нас киця. Ну що ж мені залишається лише нагадати, що я не плював у камеру. Ну що ж мені залишається лише нагадати, що мене звати Тайлер Андерсон, монтажила це відео прекраснюча Юліана. Ви дивилися Geek Journal, тримайтесь на мене одній хвилі, народ, до нових зустрічей. Бувайте! Поняла, да? Ну, русалонька. Водна тема, я поплив. Я поплив.
Котні ножки. У Альошки. Ти не повіриш, я все це написав сьогодні.
Вірю.
<laughs> Ні, Олексій. Підпишіться, будь ласка, на нас. У... Підпишіться, будь ласка. Підпишіться, будь ласка. Підпишіться, будь ласка. Підпишіться, будь ласка, на нас кругом. Підпишіться, будь ласка, на